І до подій у світі, де економіка Єврозони і заворушення в арабському світі залишаються головними темами. Столиця Греції Афіни сьогодні була практично відрізана від решти планети. Тут триває страйк державних службовців, до яких приєдналися і авіадиспетчери. В результаті аеропорт Афін сьогодні скасував півтисячі рейсів, не приймають туристів і летовища на грецьких островах.
Росія і Китай відмовились підтримати в Раді безпеки О О Н резолюцію проти режиму сирійського президента Башара Асада. На думку Москви, цей документ, підготовлений західними країнами, уможливлює втручання у внутрішні справи Сирії. Проект резолюції передбачає тридцятиденний термін, щоб влада припинила свавілля в країні. В іншому разі Рада безпеки може вдатися до більш дієвих важелів впливу у вигляді міжнародних санкцій. За даними правозахисників, унаслідок піврічного конфлікту у Сирії загинуло дві з половиною тисячі осіб. Афіни паралізував черговий страйк. Понад двадцять тисяч працівників державного сектору вийшли на вулиці, протестуючи проти урядового плану скорочення бюджетних видатків. Уряд уже погодився звільнити тридцять тисяч державних службовців, однак для отримання позики від міжнародних донорів планує підвищити податки, урізати зарплати і провести нові скорочення. Через страйк у місті зачинені міністерства, мерія, музеї, школи і суди. З перебоями працює транспортна мережа, порушене залізничне та авіасполучення. Профспілки попереджають, сьогоднішня акція лише передвісник бурі. дев'ятнадцятого жовтня проведуть загальнонаціональний страйк. Проблеми Греції і новий фінансовий спад, який загрожує єврозоні, вже мало турбують президента Європейського центробанку Жана Клода Тріше. Француз, який вісім років очолював цю установу, оголосив, що наприкінці жовтня йде у відставку. З його звільненням євроекономіку очікують серйозні зміни, адже новий очільник приведе власну команду і своє бачення розвитку. Європейський центробанк є центральною фінустановою Є С і зони євро. Головними його функціями є вироблення і здійснення валютної політики, емісія банкнот, а також підтримання рівня інфляції не вище двох відсотків на рік. Олексій Затворницький, програма «NagolosDnja».